Привіт, дорогі мої глядачі, канал Народна Думка. І так, більшість моїх відео це про пенсії, виплати, допомоги різного роду. Тобто для більш дорослої верстви населення і тих, хто постраждав внаслідок бойових дій. Але сьогодні зробимо, ну, не виключення, можна сказати, приємне виключення. І розповім декілька хороших новин саме для студентів. Тож, дорогі мої студенти, додаткові бонуси вам, компенсація навчання, переведення вас на державне і отримання стипендії. Давайте усе розповім. Але перед тим коротенький відступ, нічого складного, збираємо на дрон людині, яка навчилася ним керувати, пройшла підготовку спеціалізовану. Сума потрібна сто тисяч гривень, наразі є там тридцять чотири, ну вже більше. Поки я записую це відео, гроші активно кидаються. Нас шістсот вісім тисяч, тобто по двадцять п'ять копійок. Але якщо не всі скинуть, то п'ять, десять, п'ятдесят, сто ваших гривень дуже швидко наблизить нас до покупки цього дрона, а разом з тим до більш ефективнішого виконання завдань бойових, так і також до приближення перемоги. З цим все зрозуміло, номер карти в описі під відео, ось він на дошці, усі бажаючі долучаємося і наближаємо нашу перемогу. А тепер щодо відносно студентів. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зробив кілька дуже гучних заяв саме про студентство, саме про навчання. І так, перше, це те, що студенти, які навчаються на територіях, де ведуться бойові дії, і у них через ці бойові дії склалися затруднення з оплатою навчання, так, уряд компенсує усі заборгованості студентів перед їхніми навчальними закладами. По-друге, усі студенти, які будуть далі продовжувати навчатися, переведуться в навчальні заклади, де більш спокійна обстановочка, так, а не там, де йдуть бойові дії. Тобто студенти з зони бойових дій, студенти, які постраждали внаслідок війни, і студенти, які, на жаль, втратили батька чи матір на війні, будуть переведені на державну форму навчання. Тобто вони не будуть платити за навчання, навчатись вони будуть далі за рахунок держави і ще й, крім того, отримувати стипендію. І що відносно стипендій, усі заборгованості, які там десь були, обіцяли також в найближчий час усе виплатити. Тож, усі, хто бажав навчатись далі, здобути освіту, зробити впевнений крок у своє майбутнє, але, на жаль, не міг цього зробити через ті обставини, які складаються, на жаль, через війну, тепер зможуть продовжити усе це за підтримки нашої держави. Усі заборгованості буде погашено державою, І вони продовжують навчання уже на безоплатній формі і також будуть отримувати стипендію. Ну, звісно, якщо будуть хорошо вчитись. На жаль, звичайно, що це навчання в більшості випадків онлайн, так, а не офлайн, коли люди ходять, відвідують, студенти, студентське життя – це саме прекрасне, що може бути. Ну, спочатку пандемія, коронавірус, потім ця війна забирають у них таку можливість. І це вже дуже велика втрата. Тож, дорогі мої студенти, отакий вам подаруночок від держави, який анонсував прем'єр-міністр України. А ви, в свою чергу, хорошо навчайтесь, здобувайте освіту, потім працюйте на користь, на благо України, розбудовуйте її, робіть її красивішою, щасливішою, успішнішою, тому що саме усе у ваших руках, у руках молодого покоління. Ну, ми ж також не будемо стояти осторонь і будемо допомагати. А наразі нагадую про допомогу саме Збройним силам України. Тож, долучаємося, тому що саме перемога – це найголовніший пріоритет, який зараз стоїть перед Україною.